Мене звати Назар. Е, На даний момент я продавець ялинок. Ціни, з- ну, і- якщо рахувати в минулому році, то буквально сто-двісті гривень е, ялинка буде дорожче стоїти. На даний момент сосни, але згодом будуть і ялинки. Сосни у мене з Чернігівської області. Е, Ну і з соснами, звісно, це йде фермерська ялинка, до них додаються повний пакет документів, чіпи, радіологія та все інше. Ось такого плану ялинка буде коштувати вісімсот гривень. Ну, зріст у неї приблизно метр вісімдесят, метр дев'яносто. Пишна, рівна, зелена. Що ще потрібно?
Скільки стоять ялинки, і, можливо, якось можна їхнє життя подовжити?
Якщо в пісок е, ставити, то да, вона, звісно, буде довше стояти. Е, Якщо з водичку підливати, то взагалі взагалі буде добре стояти. І саме головне, не ставити біля батареї ялинку, близько до батареї, тому що вона швидше висихає.